Привіт, народ! І цього разу я хочу підтримати хайпову, можна сказати, тему про план Зеленського, точніше про те, як ми можемо піднімати багато шуму з нічого. Пояснюю, чому з нічого. Тому що Володимир Зеленський, якщо чесно, нічого не сказав. Навіть CNN, чи кому він там робив інтерв'ю, на його щастя, я його, так би мовити, не розглядала, тому що я видохлась, якщо чесно. Я пішла у відпустку таку невеличку. Словом, нехай поживе Володимир Зеленський, тим не менше, Володимир Зеленський, по суті, нічого не сказав. Віталій Портніков, якщо чесно, сказав більше, можете його послухати.
Володимир Зеленський у інтерв'ю культовому ведучому телекомпанії CNN Фаріду Закарії у загальних рисах обмалював той план перемоги, який він збирається презентувати чинному президенту Сполучених Штатів Джозефу Байдену, а також кандидатам на посаду очільника американської держави Камалі Гарріс та Дональду Трампу. За словами Зеленського, план складається з чотирьох головних пунктів і ще одного додаткового. Серед тих напрямків, які Володимир Зеленський збирається презентувати Джозефу Байдену під час, ймовірно, прощальної зустрічі лідерів на сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, є мова про геополітичне місце України, сильну військову допомогу Україні, яка має бути доступною і на яку не будуть давати дозволи, тобто Україна має отримати можливість сама розпоряджатися цією зброєю, яку вона буде отримувати від західних держав, а також економічну підтримку, яка надійде як у нинішній, так і у складний післявоєнний період. Ну і, звичайно ж, важливим навіть є не те, які пункти плану перерахував Володимир Зеленський.
Але навіть цього замало. От що оце за план, ви мені поясніть? Де ви тут його бачите? Ну, тобто наша влада відверто нічого не каже народу, відверто маніпулює. І саме цікаве те, що наші ломи це пробачають нашій владі. Ну клас, да? Там ще була розмова щодо Більда, тому що Більд такий-сякий випустив статтю, Більд, якщо чесно, також нічого не сказав. Ну так, з тезами у Більда вийшло краще. З деякими тезами Більда я навіть згодна.
Ну, тобто, те, що Володимир Зеленський хоче все поставити на одну карту. Правда? Правда. Хто буде з цим сперечатися? Аж ніхто, я думаю. І те, що ця його ставка може прогоріти в пух і прах, це також правда. Ну, думаю, для всіх, хто любить думати, правда. Там ще Шольц виступив, Шольц взагалі нічого не сказав. Маю на увазі нічого тривіального, за що б його треба було б розпинати. Взагалі нічого. Шольц зі свого боку подивився на ситуацію. Ну, Шольцу якраз тактичний погляд вибачається, тому що, якщо чесно, війна в Україні дещо відсторонна від Шольца, і Шольцу можна дивитися на те трішки збоку. Він подивився на нашу ситуацію, так би мовити, зваженим німецьким поглядом і зрозумів, що ну так, треба щось із цим робити. Нашим не сподобалося, що можна з цим зробити. Хоча наші чоловіки, ті, хто тактики і ті, хто все ж таки люблять політичне поле, вони відразу кажуть, що, виходячи з нинішньої ситуації, треба домовлятися. Я, якщо чесно, скептик, я не бачу навіть вікна, де домовлятися. І я поясню, чому. Тому що, поки я шукала план Зеленського, я знайшла конкретний російський план. Це план Медведєва. От подивіться на нього уважно і скажіть мені, чи можливий план перемир'я, навіть не миру, навіть просто план перемир'я до 2026 року. Неможливий. Росія не зупиниться до 2026 року. Навіть у 2026 році також не факт, що вона зупиниться. Тому Україна змушена оборонятися, хоче вона того чи не хоче. І про це треба говорити нашим європейським партнерам. Володимир Зеленський, коли вже зібрався в США, нехай пробиває ленд-ліз. Тому що з того, що я бачила, що ленд-ліз у нас на паузі. Як я розумію, США ленд-ліз не потрібен, чесно. США паралельно, є ленд-ліз у України чи немає ленд-лізу України. Це Володимиру Зеленському бракує елементарно яєць, даруйте вже за пряму мову. Кредитів він боїться, красота моя. А воювати він чим буде? Я вже мовчу про те, що за 3 роки війни Володимир Зеленський як президент взагалі не почухався ні разу. Ну, я маю на увазі строго в тактико-стратегічній сфері. От строго, так би мовити, по мапі, яку нам дає Росія. От Росія сформулювала не лише план як такий, Росія сформулювала цілу мапу, як вона буде робити. І ви можете сміятися з цієї карти, не сміятися.
Взагалі нікому не цікаво, що там думають з приводу цієї карти наші хайпомани. Тому що я цю карту знайшла під заголовком «Хі-хі-ха-ха», ну, грубо кажучи, сильно округляючи зміст. Це план Медведєва, який він там представив на якомусь там форумі, словом, дуже смішний план, дуже нашим хайпоманам сподобалось. От тільки я подивлюся, як ви будете сміятися в 2026 році, коли ми і далі будемо так готуватися до війни. Коли у нас і далі буде така мерзенна підготовка уже до готової війни. Розумієте, в чому фокус? У нас іде війна, а у нас хайп поставлений нормально. Бавовна знову ж таки у нас цвіте й пахне. Ну клас! Люди, хто буде в політичній сфері протягувати бавовну, я тому подарую памперси. Чесно. Бо це дитяча тема, її навіть не всунеш в політичну сферу ніяк. Бавовна – це не політика, це тупо хайп не прикритий. Які наші люди жують, так би мовити, і хвалять, і нахвалюють. Тим не менше, коли ми активно просуваємо наступ на Росію, ми забуваємо про тил. Жоден дурень не веде наступальну операцію з неприкритим тилом. Тільки ми. От тільки Володимир Зеленський і його прихвостні хайпомани. Розумієте? Це такий ідіотизм страшний. Я вже мовчу про те, що бракує зброї. Та подумайте ж ви головою, чи чим ви там думаєте. Якщо нам потрібна зброя, то нам потрібен ленд-ліз. Притом ленд-ліз треба зараз уже проговорювати. З усіма там в Штатах. Тому що навіть ленд-ліз як такий він не запуститься сьогодні на завтра, щоб ви розуміли. Він як мінімум півроку буде шнуруватися, поки там запустяться всі заводи у США, поки там буде прийом на роботу, так би мовити, працівників, поки всі підпишуть свої контракти. А це Захід, тут все вирішується вкрай, вкрай, вкрай повільно, зато дотошно. Тобто на це також треба зробити поправку. Не шахер-махер, як у нас прийнято, а все ж таки кропітливо і дотошно. Плюс ми маємо старатися. А ми ж не стараємось. Юрій Бутусов порадував ситуацію з мавіками. Куди це взагалі натягується? Як це так можна допустити, що у нас армія під час війни фінансується за залишковим принципом?
Ну це взагалі на голову не налазить. І це при тому, що іде війна. І ми тупо, даруйте, щоб я зараз не лаялася, ми просто свої тили, ми просто лишаємо голими, босими і неприкритими нічим. Ми так в житті війну не виграємо. Це навіть якщо просто подивитися на тактику. Я вже мовчу про стратегію. Тому що стратегію народити в нас не може жоден чоловік. Розумієте? А тим не менше, війна, окрім того всього, це ще боротьба стратегій. Це боротьба політики і боротьба стратегії. Давайте я ще раз проговорю стратегію. Це вже буде другий раз. Сподіваюся, з третього разу все ж таки дійде. Тож, що ми можемо зробити суто із стратегічного плану? Перше, це саме, так би мовити, плаксиве для наших політиків, це те, що ми скорочуємо все і вся в політичній сфері. Тобто нам не потрібно додавати нових міністерств, Володимир Олександрович, нам треба їх скорочувати. Можете послухати Павла Себастьяновича, я раджу, тобто мені подобається економічний підхід цієї людини. Послухайте його. Просто скоротіть. Ну, тобто часом все, що потрібно державі, це грамотний бухгалтер. Ну, тобто грамотна людина, яка любить рахувати. От Павло Себастьянович любить рахувати, тільки ж його ніхто не слухає. Він любить рахувати в політичній сфері. Беремо Павла Себастьяновича і кажемо, реорганізуй нам, будь ласка, все і вся. Поскорочуй все, що бачиш, все, до чого доторкнеться. Твоя рука, от все поскорочуй. Далі ми повертаємо Залужного. Або принаймні слухаємо військових, кому там що подобається, хто їм подобається, того і ставимо, але ми ставимо перш за все стратега. Тобто Залужний вміє планувати наперед, він вміє прораховувати кроки. І я зараз дивлюся на нього як на стратега, як на людину, на яку можна покластися в політичному плануванні, коли що. Тобто не стосуючись військового планування і так далі і тому подібне, тобто він як генерал, він там сам розбереться в своїй пісочниці, що йому там треба. Але він мені потрібен як стратег в політико-військовому плануванні. Далі ми забезпечуємо зброю армії. Для цього у нас є ленд-ліз. Ну як є? Ми беремо крепенько свої яєчки в ручки і йдемо у США. Домовляємося зі США, що США запускає ленд-ліз. Це потрібно зробити зараз. Бо інакше ми втратимо південь. І я голову відірву комусь. Далі.
Ми запускаємо свої заводи, ми не гальмуємо виробництво власної промисловості, Володимир Олександрович. Верховний ви наш головнокомандувач. Ми цього не робимо, тому що це просто злочинна бездіяльність у воєнний час. Якщо Володимир Зеленський думає, що його запам'ятають по тому, як він піарився як останній день, то якщо ви відкривали, так би мовити, книжки по літературі, то ви там, напевно, часто зустрічали людей, які от на той час спираються як на дуже-дуже-дуже-дуже відомих, а ви як глядач, читач відкриваєте книжку, і ви гадки не маєте, що це за людина. От гадки, от взагалі. От така у нас буде доля всіляких оцих хайпоманів, які дуже відомі в свій час, тільки для історії вони не мають жодного значення. І до цих людей хоче приєднатися Володимир Зеленський. А це буде образливо, тому що він ж верховний головнокомандувач. Ви хочете сказати, він дарма запускав свій телемарафон? Дарма, да, однозначно дарма. Але ми про це йому не скажемо. Далі. Ми оптимізовуємо економіку, ми реформуємо армію. Ми робимо так, щоб в армію народ хотів іти. Так, це буде важко. Доведеться запустити рекламну кампанію, однозначно, тому що Володимир Зеленський своїм самодурством, з оцією бусифікацією, він такого наробив, що тепер військових народ тупо боїться. Це велике політичне досягнення Володимира Олександровича. Да, і це ще ж не все. Ми оптимізуємо економіку, військову сферу, ми не тиснемо на бізнес. Тобто, якщо економісти кажуть, що не треба піднімати податки, то ми ж їх не піднімаємо. Тобто, у нас є дотації наших західних партнерів. Вони просто мають іти буквально по напрямку. Плюс за них треба звітувати також. Тому що це довірливі стосунки поміж партнерами. А не так, що ми хочемо все собі і не хочемо відповідальності. Така безвідповідальна політика, вона також дається в знаки. І хоч у нас наш інтернет роздуває, так би мовити, мильну бульбашку, що в усьому винен Захід, народ, але Захід дає гроші, дає зброю. Кому? Вгадайте з трьох раз. Нашій владі, конкретно Володимиру Зеленському. І його, так би мовити, послідовникам дає Захід зброю і гроші. А вже те, як розпоряджається зброєю та грошима Володимира Зеленський, Заходу, якщо чесно, вже не стосується.
Звісно, ми хочемо більше. От що-що, а наші хотячки, вони ростуть. Вони ростуть, тільки я не розумію, навіщо. Тобто це сильно дається в знаки, що у нас інфантильне суспільство як таке. Тобто Володимир Зеленський сказав, що в усьому винен Захід. І суспільство це проковтнуло. Гірше, що проковтнули журналісти. Тобто деякі журналісти так відверто хайпують, що взагалі на голову не налазить, якщо чесно. Ну як, ну ви представники інформаційного суспільства. Ваша, безпосередньо, маю на увазі журналістів, мета – це донести правду до людей. Ви ж коли поступали на журфаки, ви ж все ж таки хотіли донести правду до людей, да? Як ви опустилися до рівня тупоголових хайпоманів, я не знаю. Я розумію, що деградувати воно завжди просто, завжди легко. От тільки як ви будете підніматися і доводити потім, що ви не їжаки, оце буде цікаво спостерігати. Тим не менше, враховуючи ці всі фактори, які ми не використовуємо, тобто у нас завищені очікування перед Заходом, а вимоги до себе у нас на нулі. Гірше за все, що до Володимира Зеленського на нулі, хоча він узурпував владу. Він підігнув під себе все, що тільки може. І не хоче нести за це відповідальність. Як це так? І виборів він ж проводити не хоче. З точки зору історії, Володимир Зеленський цементує владу. Тобто він уже фактично закон про воєнний стан використав для узурпації влади. Він уже порушив закон. Він уже, так би мовити, начхав на будь-яке законодавство, якщо чесно. Це уже видно. Ви думаєте, можна цього вирулити якось гарно? Чим більше ви затягуєте оцей весь час, тим на гірший сценарій Володимир Зеленський наривається. Ну, тобто він, якщо чесно, уже на Рубіконі. Йому вже потрібні вибори, це йому треба вибори. Тому що якщо він протримається ще рік-два, а ситуація буде погіршуватися, тому що ми тили лишаємо, так би мовити, на волю Божу, це нам сильно допоможе. І за це ж потрібно буде комусь відповідати. Вгадайте кому. І Володимир Зеленський мав би клепку, він уже пішов би на вибори. Ну, тому що так простіше сказати, що ой, якось так вийшло, ніхто ж не знав, що війна буде. Це раз, а потім ніхто не знав, що війна продовжиться. 3 роки йшла війна, активне вторгнення, ми не чесалися, ми займалися самодурством. Ну, словом, Володимиру Зеленському треба мати клепку і якось спригувати з цього потяга, якого він розігнав. Але я не думаю, що у нього вистачить Причандаль, так би мовити, в штанцях, тому що от сконцентрувати владу деякі особистості можуть. Вони можуть створити монополію імені себе. Дурне діло не хитре, якщо чесно. Я подивлюся, як ви, гаврики, цю монополію втримаєте. Тому що ця монополія, от уявіть собі, що вона буде з кожним разом все важчою і важчою, і важчою, і важчою, плюс вона буде все гарячіше і гарячіше. Треба мати розум і відпустити, а куди? Куди ж ви без неї? І в результаті люди, які мають владу, у нас на горло починають бути сильно схожими. Знаєте, о, моє золото, моє золото. От якось так. Але справа в тому, що в контексті війни, коли у нас тили не будуть витримувати, а хайпові запити суспільства будуть підігріватися тим, що ага, ми йдемо на Курськ, ага, ми там будемо бомбити Росію, це при тому, що знову ж таки у нас просідають тили, і це нікому не цікаво, ну тому що ж не хайпово. Ця вся історія погано закінчиться, я думаю, в кроках рік-два. Тобто максимум, що буде триматися ця ситуація. Третього року, шостого року війни, ця ситуація не витримає. Тому що наша державна машина, вона і зараз на ладан дихає. Просто там ще десь є такі малесенькі скріпляючі елементи, які цю всю систему поки що тримають. Але пам'ятайте про те, що вони її поки що тримають. І як би народ не казав, що ой, нам потрібен Зеленський для того, щоб просто утримати державу, даруйте, він не втримає державу, якщо чесно. І тому вся оця його балаканина, вона, якщо чесно, не варта навіть виведеного яйця. Добре, я дещо відійшла від теми, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!